Привіт! Мене звати Юлія Янішевська, і я разом з депутатами міської та обласної ради підготувала для вас подаруночок під ялинку. Що у міській, що в обласній раді цього тижня відгриміли останні сесійні засідання 2019 року. Цілий рік депутати працювали в поті чола. І вдень, і вночі, коли Христос ся рождає, хрещає і воскресає, вони вирішують нашу з вами долю. І ніщо не відволікає їх від сесій, обговорень та голосувань. Ну як ніщо, навіть в депутатів є свої слабкості. І за рік регулярних відвідувань сесії ми їх уже вивчили, а на останній зафіксували. Отож, йдучи в ногу з часом, пропонуємо вам кілька лайфхаків, як відволікти себе від нудної роботи. Почнемо з обласних депутатів. Варіант перший. Для цього вам знадобиться колега і нудний доповідач про проблеми людей за трибуною. Фонова музика, так би мовити. Отож беремо усе і починаємо вести бесіди. Про народ, напевно. Демонструємо.
Ми між собою спілкуємося по деяких питаннях, але те, що на сесії відбувається, воно якось стидно, що ми тут сидимо в тому залі.
Такі вони сором'язливі у нас. Варіант 2. Найпоширеніший. Беремо до рук телефон. Він має бути з великим екраном, напевно, щоб краще було видно. А там варіантів безліч. Шахи, кубики, фото знайомих в соцмережах, переписки. І не забуваємо про фонову музику. Нудний доповідач про проблеми народу. Можна інакшого, а можна й того самого залишити. Хто його там слухає? Гра цікавіша від сесії?
Ні, не цікавіше, це порядок денний, який додатковий, я не беру участь в додаткових питаннях.
І ви вирішили побавитися?
Я вирішив почитати інтернет.
Та ви ж бавились.
Ну, випадково зайшов на це.
На свята диво таки стається. Після короткої розмови з нами депутат помічає спікера за трибуною.
Дайте мені послухати, ви не даєте послухати.
До речі, для зручності можна також використовувати навушники. Коли черговий рівень гри вже пройдено, можна перевірити й інші можливості цього пристрою. Увага! Прямо з сесійної зали дзвінок другу, куму, брату, свату, колезі, чоловікові. Здається, нікого не забула. А, жінці. Та яке там голосуємо? Ще один дзвіночок. А хто зараз доповідає і про що розказує?
Зараз про стратегію на 2027, стратегію Львівської області.
А ви по телефону про те ж говорили?
Ну, звернувся до мене боєць мого батальйону, має певні питання.
І як тільки ми відійшли, розмова продовжилась, як і голосування, так і хотілося крикнути: «Ей, там, за трибуною, можна тихіше, заважаєте людині говорити». Варіант 4. Телефони колеги уже набридли, тоді саме час підкріпитися. І якщо раптом вам нагадають, що зараз не обід, та й взагалі на роботу вас брали не для того, щоб ви в буфеті засідали, вмикаємо акторочку.
Ми з вулиці прийшли, ми не депутати.
Як не депутати? Пане Ігор Ковальчук,
І чаю випити прийшов.
вас вже так досить довго немає, я так слідкувала трохи.
Я пішов.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Коли ж усі варіанти випробували і жоден з них не допоміг врятуватися від сесійної нудьги, депутати просто йдуть. Не прощаючись, як то кажуть, по-англійськи. Знаємо, на роботі вам навряд чи вдасться таке провернути, але подивитися на те, як обласні обранці тікають від наших з вами проблем, а заразом з ним і сесійну залу покидають, можна.
У мене сьогодні Різдво.
Ага, я вас вітаю з Різдвом, але ж до сесії.
Так.
Ви ж депутат, то ж важливо.
Ну, я розумію. Ну, так, я розумію. Ну, буває.
Дійсно, буває, тільки от то було 24 грудня, тобто не Різдво, а святий вечір. Наголошую, вечір. А на момент нашої з пані Іриною Саєнко розмови на годиннику не було ще й 13-ї дня. А тепер зазирнемо в царство міських обранців. Тут контингент трошки молодший, відтак світські бесіди лише у соцмережах. Нічого нового. Обласні депутати навіть креативніші. Ну, може, у цих хоч виправдання цікавіші.
Яка різниця, з ким я переписуюсь? У мене немає.
А чому питання не слухаєте?
У мене питання немає до доповідача. Зараз питання не слухається, є питання до доповідача. Ви знаєте?
Немає питань, так?
Ні, це питання до доповідача.
І слухати не цікаво.
Я не буду підтримувати дане питання.
А ви шахи граєте?
Так.
Виграєте?
По-різному.
По-різному.
Так.
А ви якими, чорними чи білими?
Граю зараз білими.
А ви журналіст?
Ми журналісти.
Так, файно. І як ви думаєте, ваша діяльність зараз допомагає чи заважає, чи відволікає мене від процесу?
Ну, я думаю, що вас більше відволікають шахи, а не я, але дякую за запитання.
Ні, це було питання, це так, щоб ви подумали.
Подумали? Ви це серйозно? Може, це вам на сесії варто думати і слухати, за що голосуєте, бо нам з тим жити. Але ми до поради таки прислухалися, подумали і вирішили, що за таку байдужість, наглість і неповагу до людей депутатів потрібно карати. А от як саме, давайте подумаємо разом. Пишіть свої варіанти в коментарях і, можливо, в наступному блозі винні вже будуть покарані.